Вітаю вас, мої друзі та підписники. Я дуже вдячна вам за ваші вподобайки та репости, тому що дійсно інформація про клуб LIVEGOOD, вона дуже цікава і корисна. І якнайбільше людей повинні знати цю інформацію, чути про клуб LIVEGOOD, тому що вона може змінити їхнє життя. Сьогодні я хочу поговорити про свої емоції. А в мене їх дві, одна негативна. І почну, мабуть, таки з негативної. Декілька днів я вже ходжу під впливом тієї інформації, яку я прочитала про наші пенсії. І, звісно, це, по-перше, дає можливість думати про те, що наше майбутнє життя залежить тільки від нас, все в наших руках, і тому тільки ми можемо змінити або не змінювати наше життя. І по-друге, я впевнилася, що все, що не робиться в нашому житті, тільки на краще. І я вдячна долі за те, що склалися так обставини, що я звернулася до інтернету для того, щоб знайти якийсь додатковий дохід. І доля познайомила мене саме із компанією LIVEGOOD. Я їй дуже за це вдячна. І така друга позитивна емоція, звичайно ж, зв'язана із компанією LIVEGOOD. Зараз відбуваються там неймовірні події. Компанія розвивається, компанія йде вперед. Незважаючи на те, що дуже багато людей чекали, коли ж все-таки закінчиться шлях цієї компанії, коли вона закриється, компанія розвивається і вона буде розвиватися. І ми зараз стоїмо на порозі, знаєте, такого глобального світлого майбутнього. Чому? Тому що клуб LIVEGOOD, компанія LIVEGOOD перевернула систему мережевого маркетингу. Вона зробила такий величезний прорив у цьому бізнесі. Компанія показала, як можна заробляти гроші на запрошеннях. Ми нікого не лікуємо, ми нічого не продаємо, ми нічого не купуємо. Ми просто ділимося інформацією. Основний продукт на сьогоднішній день нашої компанії – це гроші. Звичайно, як і в інших компаніях, у нас є прекрасні продукти. Вони такі ж класні, такі ж високоякісні, як і в інших компаніях. Але продукти компанії LIVEGOOD, вони набагато дешевші і тому їх набагато легше продавати.
Чому? Тому що ми не мережева компанія. В ціну продукту не закладена мережева націнка і не закладена заробітна плата дистриб'юторів. За що ж ми отримуємо гроші? За те, що розповідаємо про клуб LIVEGOOD, розповідаємо про продукти клубу LIVEGOOD, розповідаємо про ту унікальну можливість, яку дає компанія LIVEGOOD для того, щоб люди могли заробити гроші. Ми ділимося інформацією. За нашою інформацією приходять нові партнери, розширяється клієнтська база компанії. І саме за це, саме за те, що ми ділимося інформацією, компанія дуже щедро платить своїм партнерам. За 10 доларів в місяць, всього за 10 доларів в місяць ви можете мати необмежений дохід, а з часом вийти і на пасивний дохід мінімум у 2000 доларів на місяць. І ось така дуже приємна новина. Бен Глінський сказав, що ми обіцяємо, що пустих місць у глобальній мережі не буде. І це не пусті обіцянки, це не пусті слова. Усе, що говорять, все, що обіцяють наші засновники, вони 100% виконують. І зараз у нас запустилася реклама продуктів від виробника. Такого ще не було в жодній компанії. Продукти нашої компанії і без реклами мають величезний попит, але реклама, вона дасть змогу привернути ще більше уваги і дасть можливість залучити нових клієнтів. І вони будуть заповнювати оті пусті клітиночки, які є під партнерами, які вже працюють у компанії. Вони будуть заповнювати пусті місця у структурі наших партнерів. Нічого подібного, як я вже сказала, немає на сьогоднішній день. Звичайно, із часом, можливо, щось буде подібне, тому що все повторюється, все дублюється, але зараз це величезний прорив. І ми на сьогоднішній день єдині у світі. Тому є унікальна можливість людям, які ніколи не були багатими, які мають труднощі, стати вільними від кредитів, від боргів і ну, дивитися в своє щасливе майбутнє, не думаючи про те, де взяти гроші і як їх заробити. На світовому ринку ми перші. Нам всього 1,5 року, але ми вже маємо 1 300 000 партнерів. Для порівняння, така відома компанія, як Amway, свій 1 200 000 змогла отримати тільки після 7 років праці. А зараз лідери компанії Amway, вони прийшли у клуб LIVEGOOD. І це не прості дистриб'ютори, це лідери, які досягли в своїй компанії величезних висот, які побудували великі команди, у яких великі структури, які мають величезні чеки, які, ну, досить так впевнено стоять на ногах у своїй компанії, але вони змогли оцінити переваги клубу LIVEGOOD і прийшли в компанію LIVEGOOD. За LIVEGOOD майбутнє, це однозначно. З вами чи без нас компанія йде вперед. І тільки від вас залежить, де ви будете, чи ви будете розвиватися разом із компанією, чи ви будете залишатися там, де ви є зараз. Звичайно, моя порада – ризикніть, спробуйте. Повернутися на своє місце ви завжди можете. Але, повірте, коли ви будете успішною людиною, коли ви почнете заробляти гроші, то повертатися назад вам вже однозначно не захочеться. Тому моя порада – приєднуйтесь і будемо розвиватися разом, будемо йти вперед, а йти є куди. І цілі попереду у нас дуже і дуже великі.